How do you do?
Україна.
<laughs> Я розумію, що Україна, кажу, how do you do?
Не знаю.
Не знаєте. Добре, а я чогось вашого обличчя не бачу. Це від кого ви так шифруєтесь, ховаєтеся?
А мені хочеться кацапу обозвати, то я ховаюся.
Ні, так ви від мене ж не ховаєтеся, слухайте. От. От так, ну, таке симпатичне обличчя, слухайте. От хотів би у вас уточнити, як ви думаєте, якщо людей поважають, то їх називають натовпом? Ну, от група людей, і їх назвали натовпом.
Я таке не, я на таке не говорю.
Чого це? Про, ви про людей не хочете говорити?
М.
А про що ви говорите? Про котів?
Ні.
Про курей?
Про курей.
Розповідайте, послухаю.
<laughs> Я сюди зайшла хай пообзивати кацапу. Мені туди стає легше на душі.
О Боже! А що вам іще дає полегшення, крім того, щоб плюнути в кацапа? Пані, щось я, щось, зв'язок у вас.
Буває.
Що іще вам дає полегшення від чого?